Вітаю на каналі ТОРБА. Минулий огляд безалкогольного пива набрав багато коментарів та переглядів. І я просив вас порекомендувати ще якісь пива на огляд, тому сьогодні я взяв усі пива з ваших коментарів. Багато хто з вас рекомендував мені спробувати Опілля безалкогольне. Ну що ж, давайте з нього і почнемо. Чистий м'який солодовий смак у поєднанні з тонким ароматом хмелю робить його найкращим варіантом у будь-якому місті та у будь-який час. Гарно написаний текст допомагає у продажах, але це працює тільки перший раз, тому якщо смак не відповідає дійсності, другий раз це пиво ніхто не купить. Тож пропоную спробувати і перевірити, чи відповідає ця інформація дійсності. Ну, відразу перше, що кидається, це запах цього пива. Він не дуже приємний, якщо чесно, достатньо різкий і інтенсивний, і це запах якогось металу. Пиво в мене з пляшки, не з банки. Якби ще була банка, я міг би зрозуміти, можливо, алюміній якось там дає реакцію, окислюється і виникає цей запах, але все ж таки це скло, і тут такого запаху не повинно бути. Перше, що відчуваєш, коли робиш ковток, це дійсно солодовий смак пива. Пиво достатньо солодке, не водянисте, що є плюсом. Мінусом ж цього пива є неприємний посмак, він достатньо гіркий, інтенсивний, і це не той смак, який, хотілося б, щоб був у пиві. Наприклад, якщо говорити про гірке пиво як ІПА, там гіркота приємна, якийсь такий полиновий присмак, якийсь присмак трав. Тут ж це просто, от гірко і все, і хочеться навіть запити, якщо чесно. Склад пива, досить непоганий, солод ячмінний світлий, солод ячмінний карамельний, хміль, дріжджі пивні. Склад пива теж можна віднести до плюсів, нічого зайвого тут немає. Колір теж гарний, достатньо інтенсивний, такий жовтий, приємний. А от піна швидко осіла, і мені здається, це теж можна віднести до мінусів. Ще одним плюсом, напевно, можна вважати ціну. Я заплатив 28,99, 29 гривень за це пиво. Рейтинг у пива не дуже високий, якщо вірити Untappd, це 2,70 середня оцінка і всього 187 чекінів. По коментарях. Взагалі-то непогано, солодкувато, солодово, гіркуватий та сухий після смак хмелю. Відчуваю пиво at least. Дійсно, це схоже на пиво і, враховуючи ціну у 29 гривень, досить непогане співвідношення ціни і смаку, і його навіть хочеться допити. Смак у пива теж змінився, він став менш смачний. З'явилися якісь дуже неприємні відчуття, ніби чогось такого вже зіпсутого, якась така неприємна гіркота з присмаком землі. Наступне пиво, яке ви мені порекомендували спробувати, це пиво від Carlsberg нульовка. До речі, якщо ви перейшли на це відео з пошуку або Вам здається, що я знімаю тільки огляди на пиво, у мене є багато і тревел відео на каналі, зокрема з Данії, тому що Carlsberg – це данська пивоварня, хоча саме це пиво варять у Запоріжжі. Але якщо вам цікаво подивитися і туристичний контент, в мене є відео з Копенгагена, я залишу посилання в описі під цим відео, можете теж його передивитися. Має глибокий хмільний аромат з тонкими нюансами цитрусових фруктів. Смак чистий, м'який, солодовий. Обіцяє нам виробник. Запах у пива дійсно освіжаючий. Пінна шапка тут тримається довше, ніж в Опілля, це вже плюс. Запаху постороннього теж не відчувається. Колір у пива світліший значно, ніж у Опілля. Карбонізація присутня з легенькою гіркотою на посмаку, і от разом оця от гіркота з кислинкою може давати смак якогось цитрусу, щось по типу грейпфруту, можливо, або якогось лимону навіть. Достатньо непоганий смак у пива вийшов. Хотілося б трішки допрацювати. Мені воно нагадало якесь розбавлене пиво. Солод ячмінний світлий, солодовий екстракт, хміль. По опису звучить все непогано, правда, солодовий екстракт, ну, не знаю, чому вони його використали, можна було би зварити нормальне пиво, але, можливо, це полегшує виробництво або, власне, технологія безалкогольного пива вимагає такий підхід. 30 тисяч чекінів і 2,43 середня оцінка. По коментарях, на жаль, я не знайшов українського або, бодай, російського коментаря, тому, мені здається, це буде не дуже коректно зачитувати. Можливо, пиво у нас і за кордоном відрізняється в смаку. І, до речі, якщо хтось з вас проживає за кордоном і може затестити це пиво і написати свої враження під відео, буду дуже вдячний. По ціні воно коштувало 43 гривні. Можна віднести це до мінусів, а якщо врахувати ще такий достатньо посередній і водянистий смак пива, мені здається, ну, це точно мінус. Пиво трохи постояло в келиху і смак змінився, можливо. Є кислинка і якісь солодові нотки, вони не сильні, але я почав їх тут відчувати. Пиво Corona достатньо відоме у світі, хоча ніхто, на жаль, або на щастя, його мені не рекомендував. Я вирішив додати його самостійно, щоб відео було більш цікавим. І закордонне, і вітчизняне пиво, і якийсь навіть крафт, і якийсь жорсткий мас-маркет. Написано, що це пиво розливається у Бельгії. І, до речі, в Бельгії я теж був. Знову хвилинка самореклами. У мене є декілька відео з цієї країни. Якщо маєте бажання, подивіться їх теж. Пиво Corona Zero має усі характерні риси своєї алкогольної версії, як золотистий колір, багатий пшеничний смак та приємний аромат. Довго тягнути не буду, відразу хочеться спробувати, щоб перевірити, чи правду ж написали наші маркетологи. Фу, запах неприємний. Відразу він якийсь... Тут якийсь мікс і яєць, і того самого металу.
Фу, воно дуже неприємне і фу, якось відштовхує навіть. Смак? Ні, вибачте. Вам треба повністю переписати той опис, тому що усе, що ви вказали, повністю відсутнє в цьому пиві. Ніякого приємного смаку і аромату тут немає. На пшеничне воно не схоже. Знаєте ж, на що воно нагадує? Воно нагадує дешеву солодку воду, типу там, золотий ключик, дюшеска, але от таку саму бюджетну, от дешевше якої немає. Є якісь окрім того неприємного запаху, можливо, щось є від от, власне, цієї солодкої водички, якась барбариска або дюшеска. У смаці воно теж відчувається, але воно дуже водянисто. Ну, таке відчуття, що ти п'єш просто воду з-під крану, яку налили в келих, де колись було пиво. І от приблизно отакий от смак ми отримаємо. Вода, солод ячмінний світлий, кукурудза, цукор, хміль, ароматизатори натуральні. Наразі це найгірше пиво по складу і по смаку теж, нічого вас не врятувало. Це найдорожче пиво у випуску і воно абсолютно не коштує своїх грошей. Тепер я розумію, чому ви мені його не рекомендували, його просто неможливо пити. Майже 23 тисячі чекінів і 2,69 середня оцінка. Більше одиниці я йому точно не поставлю. Можливо, це мені не пощастило і це така партія, насправді пиво хороше. Ну але те, що я отримав за 90 гривень практично, це мінус повний. Корону ж нічого вже не спасе, окрім оцього запаха дитячої солодкої водички по типу дюшесу, мені здається, нічого нового не з'явилось. Смак як був водянистий, таким і залишився. З однієї сторони, добре, що він не змінився, бо було б гірше, якби він став ще гірший. А з другого боку, хотілося б, ну, хоча б трішечки, щоб це пиво стало краще. І останнє пиво на сьогодні – Mova Non-Alcohol Beer. Ви дуже багато разів мені рекомендували його спробувати. Дехто писав про темне, дехто писав про світле. Темне я не знайшов в продажі, хоча дуже хотілося, тому що я більше люблю темні пива. Ну, але спробуємо світле, якщо воно добре, тоді темне, ну, точно буде класне. Смакуй пиво навіть коли не можна, пиво з виразними нотами хмелю в ароматі та солодкавим присмаком. Написав нам виробник у себе на сайті. Mova вариться в Дніпрі, наскільки я пам'ятаю, це крафтова броварня, дещо я пробував, дещо мені заходить, але от безалкогольного пива я ніколи не пробував. По кольору це буде найсвітліше пиво, воно дуже світле, практично прозоре, з легеньким таким жовтуватим відливом. Ох, запах бомбічний. Це єдине пиво, яке має класний аромат. Тут і квіти, тут і якась гіркота.
І хмель відчувається, і дуже смачний запах. Все ж таки крафтова броварня, планочку нам задає високу. Ух, приємне пиво. Ви знаєте, якщо б я не знав, що це безалкогольне пиво, я б не відрізнив від його, там, я не знаю, старшого брата алкогольного. Дуже приємний смак. І гірчинка, і кислинка, і все в міру, можливо, трішечки солодким. Нічого не вибивається, все на своєму місці, ну дуже збалансований, приємний смак. Можливо, воно трішечки водянисте, але все ж таки це лагер. Тут нарікань немає, для лагерів це нормально. Лагерів це нормально. Вода питна підготовлена, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Те, що вказав виробник на етикетці, хотілося б, звичайно, більшого, наприклад, з чого саме зварене це пиво, або бодай і гіркоту вказати. Ну, все ж таки, це крафтове пиво, і зазвичай такі речі вказуються на пляшках. У Мови вийшло класне пиво, і воно мені більше навіть схоже на якусь іпашку, ніж на лагер. І аромат, і смак зміщений в сторону елів. Ну, ще раз скажу, якщо б я не знав, що це безалкогольне, якщо я б не знав, що це лагер, я б міг подумати, що це така легенька іпашка. 346 чекінів всього і 3,65 середній рейтинг. Я йому поставлю четвірку. На фоні інших пив, які я сьогодні куштував, реально найсмачніше. Ще на лікуванні, тому тільки БА, мова БА, топчик. Нехай цей коментар охарактеризує це пиво. Мені дуже сподобалось, і цьому чоловіку я бажаю здоров'я, і його коментар сьогодні залишається у цьому відео. Мені здається, аромат навіть більше розкрився у мови в келиху, а от смак, навпаки, став плоскіший. Час підвести підсумки, і очікувано, що пиво від мови, воно буде на першому місці, як і по кількості коментарів, так і в чесному огляді по смаку його точно можна віднести на перше місце. Corona – це програш усьому. Ціна завищена, смак практично відсутній. Опілля, ну, мені воно сподобалось. Якщо вам подобається такий солодкавий присмак, зверніть на нього увагу. А пиво від Carlsberg, якщо не буде опілля і не буде мови, теж, в принципі, можна брати. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал і залиште свій коментар, а також лайк. Це допомагає у просуванні і таким чином ви покажете свою підтримку мені. Якщо ж у вас є можливість стати спонсором каналу і підтримати його матеріально, у мене є сторінка на Buymeacoffee за цим QR-кодом, а також лінк в описі під цим відео. Можете задонатити будь-яку суму, ну але в першу чергу задонатьте на Збройні Сили, і якщо у вас залишаться зайві кошти або буде ще можливість підтримати мій канал, буду вам дуже вдячний. До зустрічі в нових відео. До побачення!